Вітаю! Я Анастасія Романча і далі коротко про погоду. тридцять першого травня у Черкасах переважно хмарно та дощитиме. Температура вдень до двадцяти одного градусу тепла, вночі п'ятнадцять з позначкою плюс. В Умані та Звенигородці сильний дощ, який йтиме майже увесь день. Температура триматиметься в межах сімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів тепла вдень, вночі ж одинадцять з позначкою плюс. У Каневі та Золотоноші небо буде вкрите хмарами. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище двадцяти градусів, а вночі до плюс дванадцяти. На жителів Сміли та Чигирина чекає похмура погода. Вдень до двадцяти двох градусів тепла, уночі чотирнадцять вище за нуль. Я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.